Була жінка, яка 12 років хворіла, в неї була хвороба. І написано в Біблії, що вона все своє імення вона потратила на лікарів і прийшла ще в гірше состояние. Вона шукала порятунку, вона хотіла бути здоровою, вона тратила гроші, які в неї були, вона шукала вихід з того положення, але не знаходила того виходу. І ось вона почула, що Ісус Христос проходить тією місцевістю, там, де вона знаходилася. І вона сама в своєму серці сказала, що як тільки я до нього доторкнуся, то одужаю. І ось вона з таким розумінням, з такою вірою в своєму серці, вона пішла до Ісуса Христа. Вона торкнулася до Нього, і хвороба той час її залишила.